Вітаю вас! Сьогодні 3 жовтня 24 року. Я знаходжуся в тюрмі, де максимальний рівень безпеки і відбувають люди довічне покарання. Є декілька людей, які готові до хрещення. Вони своїм життям підтвердили життя з Господом. І я дякую Господеві особливо, що 3 жовтня 25 років назад я також звершив покаяння.
Занурити. Це не полити, не побризгати. Хоча є теж такі варіанти, коли нема можливості занурити.
Он, говоря: «Царство Небесное подобно зерну горчичному». Это самое маленькое зерно, да?
Я дякую Господеві і церкві, всім друзям, які долучилися до співпраці, щоб зробити цей баптистерій.
Буду задавати запитання, Володя при всіх буде давати відповіді на них. Ти віриш, що Ісус Христос Господь Бог?
Вірую.
Ти віруєш, що ти спасений?
Вірую.
Ти покаявся, попросив прощення і віриш, що тобі відпущені гріхи?
Вірую, покаявся.
Слава Богу.
Слава Ісусу Христу.
Даєш Богу обітницю служити доброю совістю?
Даю.
Тоді прийми хрещення во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Що Христо хрестилися, у Христа зодягнулися.
Сергій, хто для тебе Ісус? Він тебе спас?
Так.
Від чого тебе спас?
Від гріха, від смерті.
Слава Богу. Ти віруєш, що по смерті будеш з Господом?
Так.
Даєш Богу обіцянку служити доброю совістю?
Так.
Тоді прийми хрещення во ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Що Христо хрестилися, у Христа зодягнулися.
Після того, як вони охрестилися, стали нашими братами, вони війшли в церкву, апостольську церкву, Христову церкву. Я попросив благословіння на кожного, щоб Бог благословив дарами, які він для них передбачив, щоб ці дари слугували людям і тим самим Господеві, щоб все це було во славу Господа Бога. Моліться також за них, хай вони прославляють Бога.
Дякую тобі, Отець Небесний, що дарував Сина, дав Духа Святого нам, що ми маємо, Господи, цей завдаток для життя вічного. Благослови цей хліб, благослови нас, хто буде приймати, благослови тих, хто не приймає, але має бажання, щоб вони подалі прийшли до Тебе в покаянні і також могли знати.
Тут ви бачите хліболамання. Це для двох хлопців перший раз хліболамання. Вадим, наш брат з церкви Філадельфія, Сергій, Володимир. Це перше їхнє хліболамання. Вони з тремтінням його приймають. Це Віталік, він десь декілька років назад приймав хрещення від іншої церкви і має право також на прийняття.
Господь Бог, Отець Небесний, дякую Тобі за Твою кров, дякую Тобі, Господь, що Ти помер за нас, дякую, що Ти нас спас. Господь, бажання моє, бажання, щоб кожна людина спаслася, щоб кожна людина
Також помолився над вином, попросив благословіння на цю чашу, на цю подію, і хлопці приймають. І в спомин Господа Ісуса.
бачити. Прошу, щоб ці насіння, Господи, проросли, дай мудрості їх так закопати, поливати, берегти в своєму серці ці слова, які ми почули від Тебе. Дай нам мудрості, щоб ми їх поливали молитвами і взрощували, Господи, тим, щоб ми читали Твоє Слово, а Ти даш нам дати плоди. Благослови нас надалі на спілкування, нехай все буде во славу і по волі Твоїй святій. Амінь.
У всіх хороший настрій, особливо у новоспечених братів.
Я очень радый и очень счастливый человек. Вот так вот.
Це наша молитовна кімната перед хрещенням. Зараз побачите короткі кадри покаяння. Це покаяння Володимира, більше року десь. Він як покаявся. І зараз це покаяння Сергія. Він вже 3 роки як покаявся і чекав на хрещення. Слава Богу за них.